Вітаю, шановні друзі. Все-таки переробив я трохи свого плуга. Переробив колесо, щоб воно регулювалося, бо погано, коли не регулюється. Зробив отакий маятничок. Відвів його в сторону. Сантиметрів вийшло на десять, навіть, мабуть, на п'ятнадцять. Щоб не, не йшов по краю борозди, не йшло колесо, бо воно тоді її обрушує. Погано, виходить нечиста борозда. О. І так от виходить. От. Тут опори, які регулюються от, на дві сторони. О. О, то есть так, о. На цю сторону і на ту сторону. О. Ну, вже пробував, пробував, виїжджав орати з цим колесом. Ну, все добре. Набагато краще, ніж було. От, і ще от доробив отакі углозніми, як правильно їх називається. О, от вони. Теж працюють. Так вийшло. Кожен раз все одно що щось треба доробити, переробити. Все показую в роботі. Але нічого, потихеньку цей сезон настроїться, щось доробиться, переробиться, треба буде потім його покрасити, щоб не ржавів. Якось потихеньку воно буде. Так що, дякую за увагу. На все добре.